Доброго дня усім, кому буде цікаво спостерігати за вишивкою хаєда. Я розпочинаю підготовку до цього процесу і дуже хочу, щоб разом з вами ми все-таки закінчили його. Ну, сьогодні лише підготовка. Ось схемка переді мною. Схемка Ангел Ірисів називається від Наді Стрілкіної. Вона роздрукована мною з інтернету, тому що на офіційному сайті немає цієї схеми. На офіційному від Наді Стрілкіної є лише два ангела. По-моєму, ангел різдвяний і ще якийсь. Ну, саме цього немає. Я вибрала коротенько, чому саме цей хаєд. Зараз я так зближу вам, можливо, вам буде видніше, який він милий. Дивіться, яке теличко. Чому я вибрала? Тому що, ну, можливо, це вам здасться якимось смішним, можливо, ні, але в мене є дитячі фотографії, не дитячі, такі підліткові фотографії моєї мами. І от на одній фотографії я настільки побачила схожість от з цим ангелом, тобто мені це одне обличчя. Я от подивилася і подумала, що це от, ну, настільки на мою маму в молодості він подібний, цей ангел, що це мені одне обличчя. І тому я буду вишивати його, <laughs> тому що я бачу її в молодості. От. Буде це отакий ангел ірисів. Картинка ця має бути шириною 40 см на 62. Це на 25-й канві, на 25-й лугані. Будемо вишивати через одну ниточку, і я думаю, все-таки однією ниточкою повним хрестиком. Я думаю, так буде нормально. Побачимо, попробуємо. От, 88 кольорів використовується у даному хаєді. Кольори, всі ниточки вже підібрані. Схемка, от можете бачити, отут от. Є всі номери, значки. Я тут обводила, бо я докупляла деякі ниточки, у мене не було. Ось, ниточки вже всі практично, ну, всі, не практично, а вже всі ниточки є. Навіть є цікава ниточка Кренік Цітрон, будемо його використовувати. Схемку я цю, вона на 45, по-моєму, листках. Я її роздрукувала, тут три листочка нижніх я відрізала, бо там, бачите, вони заокруглені і, ну, тут порожнє місце було, я просто відрізала. Я розклала ці листки на підлозі, так як та картинка має бути. І розклала по рядах, тобто я попідписувала.
Я буду вишивати знизу вверх, тому мені так зручніше, я завжди так роблю. Тому, що я зробила? Я на кожному листочку підписала, наприклад, перший ряд зліва направо перша сторіночка, друга і третя. Це буде перший ряд. Всього буде в нас 7 рядів. Оце вже самий верхній. Я розумію, що спостерігати, можливо, буде не так цікаво, тому що знизу вверх, ви розумієте, це ми будемо відшивати платячко. От. Платячко, платячко, квіточки, дійдемо до крилець, дійдемо до музичного інструменту, така якась міні-арфа гарненька. І поки ми дійдемо до личка, то, можливо, і воно і нудно буде трошки дивитися за цим. Але, хто хоче, лишайтеся зі мною, будемо разом якось іти до того личка, того ангела. Ну, це чудесний ангел, це, я не знаю, я дивлюсь на нього, я просто відпочиваю душею, мені так зразу тепло, спокійно на душі. Ну, можливо, ви зрозумієте, чому комусь, можливо, і видасться ангелів вишивати не так цікаво. Ну, для мене це той хаєд, який має в мене бути. Ось, тобто, от в нижньому ряді, бачите, в нас він заокруглений, в нижньому ряді лише 3 листка. 3. Далі, в другому ряді вже 5 листків. Далі в третьому, четвертому, п'ятому, в третьому, четвертому, п'ятому по 6 листків, а далі знову 5 і в сьомому 5 листочків. От я їх скріпила по рядам. Будемо починати з першого ряду. От вишиємо 3 листочка. Коли я вишию оцих 3 листочка, я вам покажу, що там вийшло. Оце коротенько щодо вибору схеми, чому саме ця схема. От, а далі мої помічники, які аксесуарчики нам знадобляться для вишивання, зараз я вам покажу. Ось наші помічники у вишиванні хаєда Ангел Ірисів. Ну, перш за все, канва. Канву я взяла 25-ту лугану. Тут у ній в одному сантиметрі 10 ниточок, тобто 10 хрестиків в одному сантиметрі. Робота наша буде 62 сантиметра на 40. Канва у мене кусочок 70 см на 50 см. Тобто я з двох сторін по 5 см лишу і вміститься. Ось можете бачити, я відступлю, яка вона велика. Як велика? Розміри в сантиметрах отакі, тому що в мене є кусочок 18-ї канви. Ну, це звичайна, от 18-го каунту. Звичайно, вишивати тут було б легше, тому що тут ці дирочки гарненькі, все, але тут в одному сантиметрі, в 10 хрестиків це 1,5 сантиметра, тобто робота буде набагато більша. Я не знаю потім з тою рамочкою, оформленням, як воно буде. Ну, тобто лугана 25 і все-таки хрестик в одну ниточку, тому що ось я ось тут от вишила, можете бачити, от бачите, якщо в одну ниточку хрестик, це от нижній рядочок, так от воно виходить. А це в дві ниточки, ну це воно загрубо. Для ангела, якби ще така була робота якась, ну там інша, то можливо б і так можна було вишивати, але я все-таки буду хрестиком в одну ниточку через одне переплетіння на канві. Я думаю, буде нормально, буде ніжненько там, нічого там не повинно просвічуватись. Ось отак от будуть виглядати ті хрестики. Так, канва є, канва вибрана. Далі, що нам треба далі для вишивання? Ниточки, звичайно, ниточки, 88 ниточок, ось у мене помістилось в оцей органайзер. Цей органайзер, всі ниточки поскладені по ключу, так як вони от ідуть, бачите, по мірі зростання від 159-го і далі, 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 і до там номер 3764, ну там далі ще біленький 52, це запасна якась бабінка, ще один колір. Ось так будуть ниточки, тому що вони по ключу йдуть по мірі зростання, і тут у мене у лоточку будуть так, мені буде легко шукати і легко їх брати. Всі вони мені помістились от в один, бачите, лоточок. Тобто ниточки є в такому от органайзері, це для хаєда. Все, поскладала. Ниточки є. Далі органайзери для ниточок. Органайзери я зробила сама, ну, не смійтеся сильно. Ось буде два органайзера таких. Зараз я вам покажу. Це я перший робила, він вужчий трошки. Ага, самі ще скажу вам символи оці, саму оцю пластиночку, картоночку, що я наклеїла, я роздрукувала в Excel. Там, ну, в програмках можна знайти, як набрати органайзер паку, то там Можна знайти ось цю таку полосочку, і я на А4 звичайному листочку, я просто з ключа Хаєда скопіювала значки і перенесла в оцю табличку, от в ці рядочки разом з номерами ниточок. Роздрукувала, розрізала, на двосторонній скотч наклеїла. Ну, тут я, це перший органайзер, я тут маленько місця для голочки, от припаркувати голочку лишила, бачите. То другий я вже зробила, <laughs> другий взагалі за широкий якийсь зробився. Ну, але нічого страшного. <laughs> Звичайні кнопочки, буду ниточки сюди, от, бачите, і голочку ще можна навіть затикнути, є місце. От, я вже тут декілька ниточок взяла, от, я подивилась просто, які там перші номери будуть використовуватися. Тут не всі, але по мірі того, як вже будемо брати ті ниточки, будемо вже їх далі туди, в той органайзер запаковувати. Ось такі два органайзери нам пригодяться в роботі. Що ще? Голочки є 100 штучок, тобто ниточки є, канва є, станок, саме основне. Станок у мене, зараз я вам покажу, ось тут він у мене поки що стоїть. Це арабеска снігірь. Арабеска снігірь, станок з такою от планочкою ось тут. Я, можливо, сюди ще одну поліпропіленову таку трубу заряжу і там роздрукую ще раз ті значки, можливо, для голочки буду туди пхати, щоб ті органайзери там не запихати, ну не знаю. У мене тут рама в цьому станочку 30 на 56, тобто навіть ще місце буде, воно вміщається, вся та канва сюди поміститься, зарядимо і почнемо вишивати. Ну, тобто ось помічники наші, станок є, органайзери для ниточок є, ниточки є, схема є по рядах і канва є. Все, залишився час для того, щоб знайти, щоб почати. І будемо ангела Ірисів отаку роботку починати. Звичайно, це не один рік, я думаю, її треба вишивати, тому що я її не буду одну вишивати, бо це дуже тяжко, мабуть. Я буду ще щось паралельно, щоб відволікатись від цієї роботи, тому що воно дуже дрібненьке, дуже вже таке дрібненька та канва 25-та Лугана, ну але такий в мене кусочок є, то вже на такому й будемо. Ще вишиванку для сина я мушу вишити. Японський сад вже ось-ось ще тиждень і здаю в багетну майстерню. Все, покажу вам вже готову роботу. Ось. Ну, але паралельно з тим хаєдом треба ще щось вишивати, тому що сам його це дуже тяжко. Я думаю, хто вишиває, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Я так стараюсь дивитися, відслідковувати. От у дівчаток я підписана, які вишивають той хаєд. Я так слухаю уважно, як їм те вдається.
Ну от, я показала свою підготовочку, все є. Будемо починати. Всім удачі, здоров'я міцного і до зустрічі! Па-па!